зізвонився, або тому що ми почали говорити в ефірі не про ті речі, про які мали б говорити, хоча я рада за те, що ви маєте таку династію, і напевне, людині все ж таки треба посприяти, щоб він поспілкувався з тими людьми, котрі хоче побачити.
Ну, з Америки приїхав і... Без питань.
Так? У нас знову є питання, ми слухаємо вас в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Віктор Анатолійович, Роман вас турбує. Вас пам'ятаю ще десь приблизно з 97-го року. Приємно бачити <clears throat> вас зараз. Бачив, як ви колись агітували ще в 2004 році. Приємно, що у вас залишається думка ваша при вас завжди, що ви так стабільно відноситесь до нашого сьогоднішнього президента. Хотів би прокоментувати той телефонний дзвінок, не дуже приємний, да, пенсіонера вашого. Я думаю, що там ваші спеціалісти розберуться з тим, які там пенсії у ваших колишніх працівників. І хочу сказати, що спільного з вашим заводом не маємо нічого, так, але коли їздимо по Україні і чуємо, що от одна фірма працює з вашим заводом, інша, і на Заході, і на Сході, і чув, що і в Європі теж багато. То, знаєте, бере гордість з такого директора, як ви, що ви прославляєте наше місто і от показують, що ви там робите на заводі. Дуже приємно. Тільки хочеться побажати вам міцного здоров'я і натхнення і надалі. Тепер, якщо можна, два запитання. Перше, Віктор Анатолійович, ви, не знаю, чи ви являєтеся прихильником футболу, але наша Буковина Чернівецька, да, на сьогоднішній день на другому місці. Чи там є якась ваша допомога, чи є якийсь вклад, чи якщо немає, чи можете ви їм пообіцяти, щоб вони в слідуючому році вийшли в першу лігу? І друге питання, компрометуюче, Віктор Анатолійович, якщо би в цей раз пан Ющенко, наш президент, не балотувався, за кого ви проголосували? Дякую дуже гарно.
Угу.
Щодо Буковини, перше питання. Наскільки я знаю, вони ще не дограли усього, тобто вони зіграли перше коло, я не дуже розуміюся на футболі, але в Буковині сталися деякі перетрубації, там пішов головний тренер і наскільки я розумію, і спонсори відмовилися. А от мені підказують, що на друге питання не можна відповідати, хоча я, чесно <laughs> кажучи, не розумію, чому. Давайте спочатку про Буковину.
Ні, нашої заслуги те, що Буковина так добре грає, немає. Машзавод до цього не має ніякого відношення і в дальнішому ми не плануємо на себе брати такі зобов'язання. Ми не будемо брати зобов'язання по футбольному клубу Буковина, це я вам скажу однозначно, ну, так як воно є. А що стосується, Ющенко не може не балотуватися.
І не можемо ми називати, ми не можемо агітувати. Ну, в нас не агітаційний ефір, у нас є питання, ви в ефірі.
Говоріть, будь ласка, ми слухаємо.
Алло.
Да.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Виктор Анатольевич, то, що ви хазяйстві текстильне, это понятно.
Да.
Якщо не заперечуєте, я російською мовою буду розмовляти.
Пожалуйста, пожалуйста.
Будь ласка, будь ласка.
Не возражаете, нет?
Ні, абсолютно.
Не, не.
Я думаю, что не важно, на каком языке ты разговариваешь. Важно, что ты делаешь и как ты делаешь. Вы согласны со мной?
Я з вами абсолютно згіден. Я з вами в цьому питанні, що ти робиш, важно.
Так. Так. Ні, я хочу спитати зовсім інше питання у мене. Скажите, ота пословица российская, она применима, наверное, для всех славян, что рыба с головы воняет. Исходя из этого, заслуги Ющенко, я не думаю, что у него есть заслуги. И лучший, конечно, вариант для него бы был уйти с политической арены. Вы являетесь доверенным лицом господина Ющенко, вот, опять же, как кандидата в президенты.
Ще не являється, не являється поки що. Ну, в принципі, питання понятне, я так думаю, так?
Ну, що риба воняє з голови?
Піти з політичної арени.
Це, знаєте, піти з політичної арени. Ви думаєте, Ющенко не раз і не два. І думаєте, для нього особисто це було би не краще? Думайте, от подумайте, в нього є сім'я, він самодостатня людина, він президент. Думаєте, він про це не думав? Ви думаєте, не думав? А я думаю, що думав він не раз. І, напевно, для нього краще, як для людини, звичайно би було піти. Для чого йому оці всі, як його обливають брудом, полощуть його сім'ю? Його ж сім'ю, хоча вони стоять всі в церкві, ми бачимо, яка його сім'я. А де сім'ї інших політиків, ви бачите? Хто вони? Де їхні чоловіки, де їхні діти? А його діти в церкві стоять. Звичайно би тречі було. І легше би для нього, але він відчуває відповідальність. Не важно, якою ти мовою розмовляєш, але важно не забути свою мову, мову своєї нації.
Все, зрозуміло. Зрозуміло. У нас питання з мобільного телефона. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я хотів спитати таке питання. Яка це зарплата у нас, то вся, заробіток у нас? Ющенко підняв все. Я за нього голосував. От ми робимо за 1000, 1200 гривень, це максимум. Це на комбінаті в Неплас. І за які гроші ми можемо робити? Що це гроші? 1000 гривень зараз. За газ заплатив, за все заплатив. Це ж неможливо зараз за ці гроші прожити. А ви кажете, що все можливо. Що Ющенко і так, і сяк. Я за нього був голосував. Лічно, і багато хто за нього. Віддавали голоси. Ми перечислювали двохденний заробіток навіть.
На Майдан. Є право стільки? Немає, ні.
Давайте чітко поставимо
Оце відповідь.
Так, хай-хай.
питання, бо дуже багато часу в ефірі.
Ні, бо були відповіді пана Толь, що заробіток і то все, і за Ющенка, і все ми піддержимо.
Ми нічого, нікого, ні за кого не агітуємо.
Дякую, я хочу чути вашу відповідь.
Ми обговорюємо дії влади. І Ющенка, і Кабінету міністрів. Просто людина з нами сидить, яка підтримує нашого діючого президента вже з початку, так би мовити, його каденції.
Я вам на наступне скажу. Деполоківський, якщо ви працюєте хлібокомбінат, це господарюючий суб'єкт. Господарюючий суб'єкт. Це одиниця економіки. Ну, як в мене заробітна плата на заводі, так то що мені Ющенко винний? Ющенко, я говорю про середню зарплату, що Ющенко, я не говорю, вона зросла за час президентства Ющенка, я говорю. Не він підняв, він не може ні підняти, ні опустити зарплату. Він може створити такі умови, щоб це відбувалося. І Ющенко зараз на економіку не впливає. В нього нема таких повноважень, щоб він впливав на економіку. Конституційна реформа в 2005 році забрала в нього ці повноваження, хоча він впливає своїми указами в межах тому закону, який він може. А на економіку зараз впливає Юлія Володимирівна Тимошенко, прем'єр-міністр є главою виконавчої гілки влади. І вся економіка в руках в цих. Потрібно Конституцію переміняти, щоб президента, якого обираємо все народно, мав найбільше повноваження. А в нас найбільше повноваження має, на жаль, не той, кого народ підняв, а той, кого обрала еліта. От звідси все є. Ви розберіться, шановний, в тому, чому так відбувалося. І те, що ви голосували за Ющенка, треба вміти свій вибір відстоювати. І воно не завжди буває так, що ти от зробив, от ти йдеш дорогою, вона йде вгору.
Тобто,
А ти хочеш йти до гори. А мені важко, я зверну піду назад. Мені важко. Ідіть цією дорогою, і ви дійдете.
Віктор Анатолійович, як ви ставитеся до ідеї двопалатного парламенту?
Позитивно. Позитивно. Я над цим дуже багато думав. Я пішов від... Спочатку я був проти, а тепер, коли я побачив аргументи, це дійсно, це укріпить нашу соціальну, якби політичну конструкцію в Україні. Хто би не був президентом, тому що буде верхня палата, вона буде як стабілізатор. Зараз, ви бачите, в парламенті абсолютно немає прив'язки в тому парламенті до територіальних одиниць. До кого з депутатів звернутися, щоб він наші права захистив? Нікого. Вони пішли по партійних списках. А в вищій палаті, чи верхній палаті, чи в якій, будуть представники територіальної громади, яка буде призначена, і з них можна буде питати. Крім